Я прям дуже наполягаю, щоб ви приготували цю закуску на свої святкові столи, адже це дуже просто і неймовірно смачно. Зазвичай я готую з курячих четвертин або зі стегон, які обвалюю від кістки та шкірочки. Але сьогодні до стегон я ще взяла філе. Обвалені стегна вже і так пласкенькі, а ось куряче філе я розрізала ось таким чином на дві частини повздовж. Готуватиму я ось такий закусочний балик. Уже не раз показувала вам цю страву і отримувала за неї багато позитивних відгуків. Засолюю сумішю від Вінницького м'ясника. В цій суміші вже є все необхідне для приготування м'ясних делікатесів.
К.
Сіль звичайна, нітритна, глюкоза, а також різноманітні спеції, прянощі та трави.
А.
Засипаю сюди двадцять три грами суміші на один кілограм м'яса і залишаю маринуватися в холодильнику на одну добу. А через добу викладаю це все ось таким чином на решітку від духовки.
К.
Ставлю в холодну духовку і включаю сімдесят п'ять вісімдесят градусів. І тримаю я там це м'ясо дві-дві з половиною години. Цього буде достатньо. Ну а після приготування дістаю з духовки і, якщо чесно, можна відразу їсти. Це дуже смачно, дуже гарно виглядає в м'ясній нарізці.
Ці.
Можна приготувати заздалегідь і заморозити, а потім, коли треба, дістати.
Т.
Я так робила вже не один раз, особливо перед святами. А потім ось так дістали, нарізали, з соусом подали і просто смакота.
Тами. Та.
Або додали до загальної м'ясної нарізочки і всі будуть насолоджуватися. Обов'язково спробуйте такий спосіб, тут нічого немає складного, а вийде вам дуже смачно.